Вітаю вас, друзі! У мене до вас зразу запитання. Скажіть, будь ласка, ви себе сьогодні почуваєте щасливими? І що потрібно вам, щоб почуватися щасливими вже сьогодні? Е, можливо, хтось з вас подумає, от мені би сьогодні дорогу машину, е, жінку красуню, е, віллу на Багамах, чи десь там під Києвом, чи навіть десь там під Львовом, і я буду тоді самий щасливий чоловік на світі. От. Е, можливо, хтось думає, якоїсь іншій там фантазії. От. Але е, ви думаєте, що от як тільки ви досягнете того, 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 то тільки тоді ви можете бути щасливим. А зараз ні про яке щастя говорити не приходиться, так? Ну, в мене до вас прохання. Давайте проведемо одне невеличке дослідження і проаналізуємо таку річ, що є люди в тому світі, які дуже багато досягли в матеріальному плані, але не всі вони почувають себе сьогодні щасливими. Є люди, які багато чого досягнули, які багато, які, за якими є реальний, тобто багато, великий життєвий шлях, але в душі в них пустота. І е, вони багаті, вони живуть в достатку, вони їздять на дорогих автомобілях, вони спілкуються з такими, з такими ж людьми, але в них не відчувають цього щастя. І є інша сторона. Є люди, які живуть в меншому достатку, є люди, які живуть в бідності. І вони сьогодні усміхаються і радіють життю. Вони сьогодні знаходяться в гармонії, вони допомагають іншим, вони підтримують інших. І в них все добре, вони щасливі. Я не кажу зараз, що гроші і достаток – це погано. Я зараз тільки говорю, що щастя не пов'язане з матеріальними речами. Щастя взагалі не пов'язане з зовнішнім світом. Ви можете бути щасливими вже сьогодні і маючи те, що ви маєте сьогодні. Просто треба навчитися бути щасливим. Просто треба, просто треба навчитися бути щасливим. І саме про щастя ми з вами поговоримо на наступному кіноклубі в п'ятницю. Я вас запрошую. Я вас запрошую в п'ятницю на кіноклуб. Приходьте, і ми з вами поспілкуємося. І приходьте на оновлений кіноклуб. Інформацію ви знайдете за, за посиланням. До зустрічі на кіноклубі, друзі!